Та допомога, яку ми надаємо зараз, це на дві-три голови набагато вище, ніж було то, що було там минулого року і позаминулого року. Анестезіологія, хірургія, все набагато більш розвивається. Лікарі більш удосконалюються, середній персонал більш удосконалюється, ну і молодший персонал також набагато краще працює. Те, що ми зараз лікуємо за місяць, колись лікувалося за три місяці. Бійці швидше повертаються у підрозділи.
Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок кістки відірваний.
Треба навхрест пройти. Зможемо посадити?
Я тримаю.
О, супер.
На передовій війни не лише зброя та стратегія вирішують долю битви, але й робота медиків, які, не вагаючись, рятують життя бійців, попри небезпеку та шалений тиск. Покровський напрямок, що залишається один із найгарячіших на карті бойових дій, став місцем, де лікарі другої Галицької бригади та бригади «Червона калина» ведуть щоденні битви за життя поранених військовослужбовців на стабпункті. Серед них і медик швидкої з Ужгорода Іван Грига.
Батальйони евакуйовують бійців з передової на пункт передачі, кейс-евак. Потім в пункті передачі забирає медевак, це вже перша якась лікарська допомога або якась фельдшерська допомога, і вони вже привозять до нас. Наш об'єм роботи – це рол один. Що ми робимо? Ми робимо гемостаз, ми зупиняємо всі кровотечі, лігуємо судини, потім ми роздреновуємо грудні клітки, ми знімаємо всі турнікети. Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування.
Лікар екстреної медичної допомоги з Ужгорода Іван Грига очолює стабілізаційний пункт бригади «Червона калина».
Банально здавлюючи якоюсь тиснучою пов'язкою, здавити просто.
Разом з медиками Національної гвардії України вони цілодобово рятують життя захисників.
Вона зупиниться, а вони ставлять турнікет.
У стабпункті надають першу допомогу, зупиняють кровотечі, проводять реанімаційні заходи та готують військових до евакуації в тилові шпиталі.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо. Медики оглядають пораненого на важкість поранення і вже тоді вирішують, куди його подавати.
Найбільша проблема на даний момент, яка є от останніх півроку, це є швидкість евакуації з поля бою. І вона вже залежить зараз від багатьох факторів. По-перше, мати чим евакуювати. Якщо ми перших два роки могли на пікапі заїхати на ноль, загрузитися, втікнути, зараз вже таке не проходить. Стабпункт – це є, в принципі, перша ланка, де надається кваліфікована лікарська допомога. Тобто тут, можливо, і на перший план виходить знання і вміння, практика. Треба робити все швидко і, головне, якісно. Тому що якщо ми пропустимо якісь кровотечі чи внутрішні пошкодження, які ми не діагностували, не описали, боєць до наступної ланки просто може не доїхати.
Від вчасно наданої медичної допомоги залежить життя та здоров'я українських військових. В умовах війни звичайний алгоритм золотих хвилин, коли життя людини залежить від швидкості медичної допомоги, стає ще коротшим. Бійця з важкими пораненнями потрібно стабілізувати та евакуювати якомога швидше.
вісімдесят відсотків всіх поранень – це були снаряди.
Це артобстріли, мінні обстріли. Зараз вісімдесят відсотків це все еф пі ві-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки еф пі ві-дрони це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати. Дуже важко знайти, бо вони маленькі і їх багато.
Насправді кожен випадок складний. Тобто нема чогось, ну, є легкі, які можуть здатися на перший погляд легкі. Ну, наприклад, невеличке поранення, яке при обстеженні на ультразвуці виявляється, що воно є проникаюче, є внутрішня кровотеча і потрібно швидко передавати його на подальший етап евакуації. Можна пацієнтів поділити первинно на легкі і важкі, а випадки тут бувають різні.
Робота медиків екстреної допомоги на передовій – це не просто порятунок окремих життів. Вони повертають до строю солдатів, які готові продовжувати захищати країну і дають надію їхнім сім'ям. Робота медиків також є прикладом людяності та саможертви в умовах війни. Вони показують, що навіть у найжорстокіших обставинах можна залишатися на стороні життя.
Жарти і гумор – це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того. Тут у нас зібралася команда, яка працює стабільно, впевнено і мови про будь-яке вигорання не йде. Тут люди рятують життя.
За кожним випадком врятованого життя стоїть історія неймовірної мужності. Робота лікарів екстреної допомоги на Покровському напрямку – це історія про сміливість, людяність і професіоналізм. Вони щодня доводять, що навіть у найтемніші часи є ті, хто бореться за світло.